Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Отже, триває наш святковий ефір сьогодні. Нагадаю, сьогодні День захисників і захисниць України. Державне свято, яке відзначається саме чотирнадцятого жовтня у День Покрови Святої Богородиці, у День українського козацтва. Започатковано воно чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом з назвою День захисника України, але чотирнадцятого липня цього року депутати Верховної Ради підтримали законопроект номер двадцять три двадцять п'ять, яким передбачено перейменування Дня захисника України у День захисників та захисниць. І ми постійно наголошуємо, що тепер це свято називається так. Відповідно, саме в цьому контексті ми будемо говорити зараз про жінок в Збройних силах України. Де служать, яку освіту здобувають, як відповідають фізичним критеріям. І все-все про жінок в армії нам розкаже пані Вікторія Арнаутова, радниця головнокомандувача Збройних сил України з гендерних питань. Вітаю вас у нашій студії, вітаю вас із святом, пані Вікторія.
Вітаю, дякую.
Вас це найперше стосується, ви служите в армії, ви абсолютно, так би мовити, доводите те, що баланс гендерний у нас витримується, і ми вже відповідаємо світовим стандартам щодо саме цього параметру.
Практично відповідаємо. Я цивільна особа, але я також можу сказати, що я служу, тому що дійсно декілька років виборюю право жінок займати такі певні позиції в секторі безпеки і оборони.
Угу. Отже, як оце перейменування внаслідок ухвалення закону, так, на який я щойно посилалася, воно м- змінило ставлення до жінок у Збройних силах України?
Ви знаєте, це велика перемога для нас всередині сектору безпеки і оборони. Я сьогодні дуже радію і дуже натхненна саме цим перейменуванням. Бо в попередні роки дійсно я трошки, ну, була, ну, не так святкувала цей день. <laughs> Знаєте, тільки гендерні експерти в Україні і експертки е, знають, е, ціну цього перетворення.
Угу.
І це такий сигнал певний, знаєте, для всіх інших сфер в державному управлінні, не тільки для сектору безпеки і оборони. Ми заявили, ми засвіти, висвітили, що є жінки, і так як українська мова, вона збагачена фемінітивами, і це історично так склалося, тому фемінітиви потрібно використовувати. І коли це звучить в святі, це дійсно всім сигнал, що жінки є захисниці і поряд з чоловіками, і це є норма для українського суспільства і для української армії.
Угу. Ну і останні роки, коли ми знаходимося в стані війни, особливо нам довели, що жінки абсолютно на рівних в армії виконують свої обов'язки, служать та ще й підтримують чоловіків іноді, правда? А скільки на сьогодні жінок служать в Збройних силах України, якщо маєте такі дані?
Ну, жінок взагалі фактично двадцять відсотків, з них військовослужбовців п'ятнадцять відсотків. І це дуже гарний процент, якщо ми порівнюємо з іншими арміями, навіть в НАТО.
Угу. Угу. А на яких спеціальностях чи на яких постах служать жінки? Ви кажете, п'ятнадцять – це військовослужбовці, а п'ять – це цивільні, цивільні, так?
Цивільні. Угу.
Які просто, просто приходять на роботу, так?
Ну, просто приходять. У кожного, у кожної є свої певні обов'язки.
Ну так, я розумію. Але вони, вони не, не військові вважаються, вони не служать.
Вони не під погонами, да.
А, не під погонами, це так у вас називається.
Да.
Які це спеціальності от жінки в армії мають?
На сьогоднішній день відкриті всі спеціальності, всі посади для жінок, окрім декількох е, В М С, військово-морських силах. Але зараз проводиться певна робота, і я думаю, протягом місяця-двох ми вирішимо ці питання і прозвітуємо суспільству, що дійсно в Збройних силах не залишилось жодних обмежень і заборон для жінок.
Угу. Mm. Це так важливо.
Це дуже важливо, тому що жінки, як і чоловіки, певні особистості, які мають приймати рішення про своє призначення, про свою місію життєву. Тому самі жінки можуть робити свій вибір, де їм служити, де їм працювати.
Угу.
Тому це абсолютно логічно, тим більше, що це є вимогою міжнародних організацій, міжнародна вимога взагалі нашого руху до НАТО і до Європейського Союзу.
Ну, коли жінки сиділи вдома і чекали воїнів, так, а на сьогодні ми бачимо, що е, навіть сама служба в Збройних силах України приваблює жінок. Ми бачимо, що вони стараються, е, прагнуть е, служити в армії, працювати в армії. То що їх приваблює, скажіть сьогодні?
Ну, на перше місце я би поставила все ж таки жінок, яких приваблює, не приваблює, а скажімо так, рушієм є патріотизм і бажання все ж таки захищати наші кордони поряд з чоловіками.
Угу.
Я б назвала от таку когорту жінок, які дійсно займають таке, ну, перше місце в Збройних силах. Не секрет, ми скажемо так, що все ж таки в регіонах багато хто приходить сюди і за зарплати, і за грошового забезпечення.
Угу.
От. Ну, можливо, хтось ще залишається по інерції, <laughs> скажімо так, з тих попередніх років. Дівчата і жінки, які зайшли ще до чотирнадцятого року в Збройні сили. Але сьогодні ми якраз звертаємо увагу, переводимо свій фокус на підвищення якості в навчанні, в набуття досвіду певного, по, щоб жінки впевнено проходили по кар'єрним щаблям і щоб ставали генералками.
Угу. А вон, які спеціальності вони мають мати? Військові, чи якісь інженерні, чи якісь е, айтішні, я не знаю, які вони мають освіту?
Ну, різні, різні, так же, як і чоловіки навчаються, так і дівчата сьогодні навчаються в вищих навчальних закладах. Не секрет навіть, що жінки, бо що дівчата краще навчаються, <laughs> вони створюють таку здорову конкуренцію для хлопців, і, в принципі, це оздоровлює відносини всередині і в вищих навчальних закладах, і потім в підрозділах Збройних сил.
Угу, угу. А чи рівно, ви сказали, де з регіонів приходять навіть через те, що є заробітна плата. Чи рівною є заробітна плата для чоловіків і жінок в армії, які служать і які працюють, як цивільні?
Так, в Збройних силах і взагалі в секторі безпеки і оборони неможливо, щоб було, були різні зарплати. Можливо, для приватного сектору це так, десь різниця є на двадцять шість відсотків, жінки дійсно менше отримують, а в Збройних силах ні, такого неможливо.
Угу. Я прочитала про таке словосполучення, як гендерне бюджетування в армії. Що це таке? Поясніть, будь ласка, і чи воно тільки для армії типово, чи це загалом такий термін, який для багатьох організацій притаманний?
Це дійсно інструмент, який притаманний взагалі всім державним сферам управління. І в секторі оборони він тільки розпочинається, скажімо так. Да? Так, останні, скажімо, два роки він набирає своїх обертів. Тому, я думаю, це взагалі є квінтесенція гендерного підходу, коли в статтях витрат державного бюджету закладаються кошти на гендерну політику.
Угу.
От, на жаль, поки що сьогодні повного такого розкриття і повних дотацій саме на гендерні витрати ми не маємо.
Угу.
Тому це наше майбутнє, наші майбутні плани.
Впровадити гендерне бюджетування саме от в Збройних силах.
Тобто, тобто буде враховуватися якісь особливості служби жінок і чоловіків, чи як це, я не розумію?
Е, ну, наприклад, е, на прикладі форменого одягу можна сказати, да?
Так.
От коли розробляються бронежилети жіночі, жіночого зразка, вони певним чином можуть бути трошки дорожчі.
Угу. Угу.
Можливо, на...
Іншої форми.
Да-да-да. І от статті повинні розрізняти, тобто на, на чоловічі бронежилети одна сума йде, на жіночі бронежилети інша, відповідно тієї кількості осіб, яким вони призначені.
Угу. <laughs> Дуже цікаво про бронежилети, я вперше чую, от яка деталь.
Це, до речі, дуже часто буває так, що ми скорочуємо витрати бюджетні і економимо на цьому, коли вони такі адресні.
Угу. А от фізичні вимоги. Пам'ятаєте, я вже ще згадую цей фільм «Солдат Джейн», так, як треба було абсолютно на рівні з чоловіками, а тут, ну, природа так зробила, що витриваліші фізично чоловіки, жінки більш тендітні, так? Наскільки оці фізичні чи вимоги поширюються абсолютно на всіх жінок, які служать в армії?
Ну, вони дійсно зараз поширюються на всіх, але, знаєте, це поки що залишається проблемним для нас питання. Я думаю, що тут потрібно взагалі ем, підходити системно до вирішення цього питання.
Угу.
І вони, мабуть, повинні бути, ці фізичні нормативи, е, прив'язані до функціоналу певних посад.
Угу.
А, от, е, не секрет, що для спецназу це дійсно це більш підвищені нормативи, да? Для інших, наприклад, для тилових спеціальностей це будуть, ну, зовсім інші.
Зовсім інше, зрозуміло, так.
Так, ну, але я вам хочу сказати, що це питання не тільки пов'язане зі Збройними силами, це питання взагалі з нашою системою освіти і як відносяться в наших школах до фізичної культури для жінок і для, для дівчаток і для хлопців.
Угу.
Да? От коли ми навчимося цінити і дівчат, і хлопців на уроках фізкультури, да, і, в принципі, ну, вчителі фізкультури повинні також якби підтримувати дівчат в цьому, да, що їм також потрібні ці фізичні навантаження просто для здорового життя.
Ну так, для, для форми хорошої фізичної.
Тоді, да, тоді їм буде простіше здавати ці нормативи при вступі в вищі навчальні заклади військові.
От я, що ви вже заговорили про хлопчиків, що важливо цінувати кожного, кожну людину, так, кожну, кожного індивіда, то е, чомусь думають всі, що гендер – це йдеться лише про порушення прав жінок.
Угу. Угу.
А чи стосується оце таке явище, як гендер, лише також і е, дискримінація чоловіків у Збройних силах України? Чи тут йде тільки про, про жінок?
Дякую вам. Так, так, дякую вам за це питання. Дійсно, гендерний підхід – це про права людини. Він стосується всіх. І коли ми розглядаємо взагалі системно, наприклад, Збройні сили, да, то якщо тут є жінки, то є і чоловіки. Якщо є дискримінація по відношенню до жінок, вона автоматично є по відношенню і до чоловіків, просто в різних аспектах.
Угу.
Наприклад, чоловіки у нас зараз страждають трошки від е, е, подвійного навантаження через е, наряди. Да? В деяких підрозділах на сьогоднішній день жінки не призначаються в наряди, хоча, в принципі, ну, це залежить від певних командирів на місцях. А, так.
А чому не призначаються жінки в наряди?
Ну, у нас є і законодавче трошки з, з обмеження в статуті.
Угу.
На сьогоднішній день жінки не можуть призначати усі види нарядів. От, і ми це вирішуємо зараз, є певні законопроекти в Верховній Раді, які потрібно зараз прийняти для вирівняння цього, цієї ситуації.
Угу, угу.
Те тут же до цього ж відноситься і можливість брати відпустки по, для догляду за дитиною. В особливий період, да, вони заборонені для чоловіків, тому, хоча ми маємо прецеденти судові, в принципі, коли чоловіки уходять.
От є та, та.
Плюс тут, звісно, спрацьовує ще стигма, певні стереотипи деяких командирів, які вважають, що це їх справа <laughs> втручатися в сімейні справи своїх підлеглих.
Угу.
Хоча я завжди переконую, що це не так і так не повинно бути. Всі мають право на все.
Угу. Тобто я так розумію, що все-таки йдеться про людський, людяний підхід до балансу цього чоловіків і жінок в армії, як в будь-якій іншій організації. Ми просто перестаємо ставитися до армії як до якогось чоловічого легіону закритого, а більше ставимося до нього як якогось, ну, справді, органу, який працює на державу, і це не обов'язково мають бути чоловіки, це можуть бути всі люди патріотичного виховання, люди, які хочуть служити в армії, люди, які можуть своїми знаннями там ділитися, і стать тут уже не має ніякого особливого значення.
Я дуже вам дякую за ваш глибокий погляд, такий, за таке занурення, це дійсно так. Я іноді кажу, що не, не пугайтеся, не лякайтеся цього е, слова гендер, це просто людиноцентричний підхід до людей.
Угу.
Тобто е, в фокусі е, управлінському, управління персоналом, да, стає людина, яка б вона не була.
Угу. Чи орієнтуємось ми на якісь армії, чи ви сказали самі, що ми вже, можливо, навіть випереджаємо деякі армії за оцим от балансом чоловіків і жінок в Збройних силах, тобто нормальним балансом нормальних громадян, от так от скажімо.
Так і є. Розпочиналося все з певних норм і міжнародних стандартів, стандартів НАТО до Збройних сил. Але на сьогоднішній день дійсно багато яких гендерних експертів іноземців вважають, що вони в нас вже можуть чомусь і повчитися, як системно ми підходимо до впровадження гендерного підходу.
Угу.
Наприклад, я знаю, що ще два три роки тому, коли ми розпочинали розробку ще в Національній гвардії бронежилетів відповідних статурі жіночої, то в деяких країнах про це навіть не думали. І тільки після того, як вони подивилися на нас, вони розпочали аналогічні процеси в своїх арміях.
Ну, ми почали з практики, на жаль, жахливої.
Так.
Ми почали з війни і зрозуміли, що цей бронік, як ми його називаємо, не всім підходить, що його треба <laughs> вдосконалювати відповідно до статури людської.
Так, і це не просто примха когось, це певна безпека.
Угу.
Коли вона не підходить, це небезпечно.
Коли розробляється форма, ще вам таке питання поставлю, якщо ми вже про броник заговорили, коли розробляється форма, фасон, не знаю, чи фасон можна застосовувати до армії, хто над цим працює, жінки чи чоловіки? Чи є якась організація, яка просто централізовано розробляє форму, її видозміни відповідно до пори року, до умов несення служби? І чи враховуються тут якраз уже і жіночі потреби?
Ну, традиційно розробляють, звісно, чоловіки, бо їх більше на тих посадах, які приймають рішення.
Так, так.
Да? Навіть якщо відбувається процес там, примірки, експериментальної носки, скажімо так, да? Але от коли не залучаються гендерні експерти-експертки, ну, їх раніше не було. Да? Сьогодні ми вже маємо мережу чотириста осіб, радників і радниць по всіх підрозділах Збройних сил, і вони вже можуть залучатися до цих процесів. Бо ми якраз підказуємо, що до експериментів потрібно залучати і до розробок жінок, наприклад, різних категорій, щоб це були і сержанти, і сержантки, да, щоб це були офіцерки різних, бойові, небойові і так далі, курсантки, а не тільки одна категорія, на яку ми можемо орієнтуватися.
Угу. Угу.
Тоді це буде більш так, ну, ефективні рішення.
За відгуками, якщо знаєте, наскільки сьогодні форма є комфортною для жінок, які служать, наскільки вони вросли в неї? Чи вона потребує якихось, ну, як ви кажете, експерток, які би підказали?
А ви знаєте, я б сказала так, на сьогоднішній день думки різняться. Є і ті, хто задоволений повністю формою, є і ті, хто, в принципі, на першій лінії не носить ні форму, ні взуття, ті, які видаються.
Угу.
Своїми очами бачила, і я це не скриваю. На сьогоднішній день, я думаю, ви бачите, що Збройні сили достатньо прозорі і відкриті для суспільства. Тому про це якраз потрібно говорити. Мабуть, потрібно звернути більшу увагу зараз на розробку більш розгалуженої сітки, да, якщо навіть вона буде і форма унісекс, щоб підходили чоловіки до жінок, можливо, все ж таки ми підемо іншим шляхом і будуть розроблені дійсно е, жіночі лікала і чоловічі лікала.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день не секрет, що це е, чоловічий зразок. А, воно шиється по, по чоловічій сітці, і розміри можуть не співпадати. Тому всі вшивають. Ну, я знаю, що і чоловіки також іноді вшивають, тому потрібно більш мати вибір цих розмірів, щоб кожен і кожна могли підібрати під себе.
Угу. Поки що у нас служба жінок в армії – це справа добровільна, загальному призову вони не підлягають.
Так.
Угу. І таке питання, дражливе питання, ви вже частково сказали про дітей. Наскільки жінка ще зберігає за собою якісь такі чи переваги, чи на сьогоднішній день це, ну, якісь пільгові умови по догляду за дітей, чи жінка, яка служить в армії, має ділити ці обов'язки з чоловіком?
Ну, і те, і те. Дійсно, для того, щоб жінка реалізовувалася в суспільстві, в кар'єрі, необхідно мати партнерство в сім'ях.
Так.
Тобто сьогодні і посуд мити може чоловік, да, і за плитку встати також чоловік. Да?
Ні, я, я не це мала на увазі. Я мала на увазі чисто законодавчо, чи за жінкою ще щось закріплюється, як за будь-якою іншою жінкою в будь-якій іншій організації.
Так, так.
Декретна відпустка.
Декретна відпустка захищається е, законодавством щодо матери...
Угу, угу.
охорони материнства і дитинства. І це, ну, апріорі, да.
Це закон, так. Угу. Зрозуміло. Ну, тепер до теми такої, знаєте, більш психологічної, можливо, чи е, е, така традиційна чоловіча частина армії не ставиться з ревнощами до цих нововведень щодо е, збільшення кількості жінок в Збройних силах? Чи м, не ставляться вони з, з ревнощами до того, що їм є, ну, рівні права забезпечуються в опануванні тих чи інших технічних спеціальностей, кар'єрного зросту, як ви кажете, погонів і так далі? Ви, напевно, могли спостерігати щось таке?
Ну, гендерний підхід взагалі-то це рівність в правах, в можливостях і відповідальності. Тому ми намагаємося дійсно збалансувати ці всі відносини. Якогось привілейованого такого відношення, ну, я не знаю, можливо, воно десь і є, але це дійсно зараз в підрозділах по-різному. В тих бойових бригадах, які дійсно несуть службу, на перших позиціях є жінки завжди. І там більше поважають жінок, і більше від них відносяться як на рівні.
Угу.
А в тих частинах, які більше тилові, для них дещо там більше зараз. Жінка – це новина.
Угу.
Взагалі, що вона може ходити в наряди. От я часто їжджу по регіонах, і я бачу їх здивовані очі, коли вони кажуть, та ви що? Я кажу, а ви що, для вас диво, що жінки у нас служать на першій лінії? Дійсно диво буває, да. Ну це якраз наше завдання – навчати персонал на всіх рівнях.
Ну і питання особисте, як ви е, опинилися в армії? <laughs> Яка ваша історія?
З чотирнадцятого року я включилася як громадська діячка, як психологиня по розробці психологічних програм. В серпні чотирнадцятого року я вперше поїхала в район конфлікту в Славянську і сама тоді випробувала, чим я можу бути корисною. Потім Заклала певні програми, випробувала на собі, тобто застосовувала певні техніки, які сама в житті застосовувала.
Угу.
Крім того, у мене є особлива дитина, я дуже розумію, що таке процес реабілітації, що таке відновлення і фізичне, і психологічне.
Угу.
Тому у складі Ліги офіцерів громадської організації працювала велика команда психологів, яка багато років, з чотирнадцятого по двадцятий рік, поки нас підтримувала НАТО, ми якраз працювали зі Збройними силами, з Національною гвардією, прикордонниками по всіх напрямках психологічних, відновлення, підготовка там і так далі, до роботи в екстремальних умовах. А з сімнадцятого року я зайшла вже в штат, в штат як радниця із реформування психологічної служби Національної гвардії і як експертка гендерна, тому що з десятого року я така, такою є, <laughs> гендерна експертка, тому я якраз і бачила з чотирнадцятого року, що є певні проблеми з цим всім.
Угу. Угу.
Тому от зараз вже Збройні сили на моєму рахунку, де я впроваджую гендерний підхід.
І останнє запитання, у нас залишається сорок секунд. Наскільки головнокомандувач Збройних сил України дослухається до ваших порад, як порад радниці з гендерних питань?
Прислухається. І мій виступ сьогодні, і його багато, які виступи про це говорять.
Угу.
Тим більше ще хочу сказати, він взагалі достатньо гендерно чуйний, наш Валерій Федорович Залужний, він навіть десь і попереджає інституційне впровадження гендерного підходу.
Я вам бажаю плідної праці саме в Збройних силах України заради того, щоб це були найкращі Збройні сили у всьому світі. Вікторія Арнаутова, радниця головнокомандувача Збройних сил України з гендерних питань, була з нами сьогодні у святковий день, День захисників і захисниць України. Вітаю вас ще раз зі святом, вітаю всіх ваших колег і всіх наших слухачів. Нехай буде мир на нашій землі, нехай це свято завжди буде світлим і радісним. Святом вас!